Загоряється боєкомплект! А... Ми по ним чергами валим, а от кулі тюк-тюк-тюк-тюк. Мене звати Євген, позивний Авдій. І я сьогодні буду розповідати вам історії, але це наші історії. Ми заплатили за них нашими нервами, потом та кров'ю.
Солдати це, це люди, люди, у яких щось болить, люди, які когось люблять або навпаки <laughs> ненавидять, от, які воюють, які сприймають деякі речі, можливо, трошки гостріше, ніж цивільні люди. От, тому що вони постійно стикаються з крайніми гострими обставинами.
Та я так подумав, подумав, це ж вбити можу. <laughs> Серйозно?
Це насправді для цивільних людей, для молоді. Тобто можна відкрити YouTube, можна подивитися про війну, якісь історії, вони є, інтерв'ю багато, і це теж треба, це класно. Але живе спілкування, я думаю, що воно набагато цікавіше і набагато більше емоцій ти отримуєш, коли жива людина на сцені, живий глядач, це, ну, це спілкування. Якісь меседжі я озвучив, що я несу, і що ми хочемо сказати цією виставою, так? А от глядач, він може побачити своє щось третє. Я маю надію, що воно не залишає байдужими. Ось так.
Ти знаєш, життя проходить швидше, ніж літні канікули.
Мені дуже сподобались історії з життя, які розповідав Євген, і мені сподобалось, що було багато людей, не дивлячись ні на що. Люди приходять, відвідають, сміливі.
Ні, можна відійти до деревця. До деревця відійдемо.
Їхали вже по дорозі, дізналися, що був прильот. Ну, він кожен день тут, я так, ну, ми, ми ж всі знаємо, так. Ну, насправді я люблю місто Харків і настільки тепло, настільки класно приймали.
Початок війни.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року брав зброю в руки, повернувся до якихось творчих цих речей. Я два з половиною роки такого нічого не робив. Приходилось трошки згадувати. Трошки. Для мене, як для актора, це виклик, тому що це перша моновистава взагалі в житті. Я один так довго не, не балакав зі, <laughs> зі сцени.
Ну, я і...
Вже військовим <laughs> я вже став. Спочатку це був Добробат, майже два місяці. От, потім я повернувся в С С О Азов. Ну, тобто, що в мене друзів багато азовців. На початку травня я став артилеристом. Так от, як я кажу, за три тижні ми стали артилеристами. Тобто, і поїхали на Запорізький напрямок, все літо були там до осені. І потім створення третьої штурмової.
Перехід з С С О Азов Київ, третю штурмову і під Бахмут. десять місяців ми були на Бахмутському напрямку. Потім Авдіївський напрямок, ну це я вже коли я перейшов в хорунжу службу нашу. Ну, я, це для мене честь. <laughs> Щось у мене бракує слів, знаєте. Стільки всього позитивного, класного в ці дійсно нелегкі часи для нашої країни.
Ганчірочка, соляра і начищаємо снаряд.
The winds blew up her bow, up down, da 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 da.
І так кожен день, безкінечно, просто година за годиною.